Єма, ходи сюди, сюди, ходи, ходи сюди.
Біжу, біжу. Що?
Ключик не дався мені в інвентар, він вот заспавнився.
Я грибу.
Я грибу.
Тільки не так близько. О, погнали. Так, він летить в космос і нападаємо.
Давай я попробую відкрити, напевно.
Давай.
То він, напевно, топаз, бо виглядає, бачиш, по кольору ніби схожий.
Ну, надіюсь, не зламається. Вау. Фіга собі. Хей-йо!
Йо, хей, привітки, з вами я, Alsik та Discipo, і ми продовжуємо грати наш летсплей Battle Bilders. Ну що ж, у цьому епізоді ми все-таки маємо вже нарешті використати цей ключик, який стоїть у нас тут, отакий як п'єдестал. Це <laughs> він, звісно, красивий, але нам треба його все-таки використати.
Ну, давненько він тут вже. Ми казали, що тоді є.
Так, він же тут серії 2 чи 3.
Угу.
<laughs>
Як тотем якийсь по центру.
Та-та-та. І ти ще казав, що ти от, що ми маємо побити сьогодні 2 боса.
Що ще можливо?
Ні, ну ти взагалі-то казав 4, там в тебе вже боси росли кожну секунду.
Угу. Та як піде?
<laughs> Ну давай перше тоді підемо з цим ключиком, типа, розбиратися.
Та да. Го. Я ще би, знаєш, що хотів? Якось меч з'єднати. Бо в мене, типу, є от можливість тепер алмазні мечі використовувати. Але тут меч налагодження, інший на гостроту 3.
Е,
Якась така дивна штука.
Єма, ходи сюди, сюди, ходи, ходи сюди.
Біжу, біжу. Що?
Ключик не дався мені в інвентар, він вот заспавнився.
Я грибу.
Я грибу.
<laughs> Що тепер робити?
Я в ступорі, почекай.
Тільки не вбивай його, а то, що ми всремо цю штуку, буде сумно.
Він втікає.
Підніми його двома руками, і напевно.
Що робити?
<laughs> Я тебе буду захищати.
<laughs>
Погнали, я трошки щось взяв.
Але кухня красива.
По факту.
<chuckles> Йдем.
Але будь обережним, ось воно є.
Є.
І я десь тут копав.
В тебе є факел, щоб щось засвітити трошки?
Та.
О, так.
Тут я десь копав. Вхід.
І що його, як його? Його просто туди стати?
Я не знаю, давай зробимо якось так, щоб він не цей.
Думаєш, що працює?
Не втік.
Постав блоки, я його туди поставлю.
Почекай, почекай, секундочку. Я замурую прям все, що тільки можливо.
Тут сходка для нього. Ти побудував. Сходи, от. <chuckles> А, ну та, або так.
Не думаю, що він десь зможе втекти. Може йому треба, знаєш, дати простір? Йдемо вверх.
Ні, він нічого не зробив.
Може, маємо його вбити.
То давай просто вб'ємо його, то все.
Думаєш?
Угу. Ну що нам втрачати?
Зробимо ще один. <chuckles> Так ми ж не зробимо ще один.
Не зробимо ще один, та, це ризиковано, але у нас варіантів небагато, тому вбиваємо його.
Давай вбиваємо. О! Прикольно.
Nice, повезло. Страшно.
Повезло. Це було страшно, але так. Ну що ж, відкриваємо. Давай поїм.
Чекай, ти можеш його ще раз положити?
Поставити просто.
Ні, типу як. Ні, ну типу правою клавішою можеш нажати? По землі?
Давай спробую. Ні.
Поняв. Ну давай відкривай, попробуємо. О. О, тут так багато.
Оу.
Диви, тут можна було знизу пролізти. <laughs> Чекай!
О! Мене щось вдарило.
Тут може бути пастка, до речі.
Та-та-та, я вже став на неї, от. Бачиш?
<laughs> Ще всі другий раз я став.
Ну, щоб показати тобі ще.
<laughs> Я поняв. Два моменти.
<laughs>
Отут, мені здається, провалюється земля, да.
Ага.
Вважай, а воно ще живе зверху. Щоб воно нас просто в лаві зараз не втопило.
Так, ну треба якось його бити, так? Давай я зроблю тако, типу,
Ну він виглядає як моб, тому, мабуть.
щоб ми могли хоча б. Ой, я теж впав. <chuckles>
Давай попробуємо праву клавішу перше нажати. Надіюсь, він не ваншотний. У нього 175 хп. Це прям уф.
У нього 350 хп.
В сенсі. Ти наводиш у нього пише 350?
Та. А, ні, зверху та, зверху 175 сердечок.
А, ну так. Вибачаюсь, ти правий. У нього 350 хп.
Ну там.
Ну, давай я на себе його заагрю. Одне хп? Окей.
А він тебе вдарив?
Ні. Я можу підійти, попробувати. Ну, він вроді хороший. Типу, це просто сундук.
Ну давай його візьмемо в руки.
Чи ж ці. А може його теж треба цим ключом відкрити?
А! О, ти теж. О, ти зміг його взяти. Якраз хотів попробувати. Блін, то ми можемо його собі положити і буде.
Просто ми його зараз вб'ємо і може нічого не випасти, страшно.
Чому це все так запутано?
Та я знову ризикнув. Вау. Фіга собі.
Прикольно. О, ще одна безкінечна штучка. Ой, тут диви, дали ще два плащі.
Мгм. Вау, то ми можемо один з одного відкривати, нічого собі.
<gasps> Ти глянь, що тут дали. Ти глянь.
I am a loot.
І музика. Якась нова.
Прикольно. Ну там прям треба дофігіше всього мати.
Ти бачиш? Там дуже багато треба. Ага, я буду носити. Окей. <chuckles> Так. На тобі той вот. Ось це. Будеш мати.
Факела. О, так. Один залутали, прикольно. До речі, ми минулій серії залутали, дивися, рукописи. Хочеш?
Оу.
Щось цікаве, може, виб'ю.
А.
Яйце громового дракона, наприклад.
Давай. А тебе теж 11 є, чи що?
Там.
Тоже, типа, одна. Ага.
Угу. Крижаний дракон чи матеріали дракона, як ти думаєш?
Матеріали дракона чи крижаний дракон? Напевне, матеріали. Це прикольно звучить.
Потім амфіптери, симфолійські птахи, приборкані дракони. Приборкані дракони.
О, приборкання дракона.
Драконяча кузня. А в мене немає одного листочка. Давай тепер ти. Три штучки дізналися, що я ж.
Давай. Вогняний дракон, кокатріси, циклопи. Кокатріси. Цікава штука. Але, напевне, вогняні дракони. На четвертій та п'ятій стадії дракони можуть створювати звучний рев, який вселяє страх у свою жертву. А, це все.
Окей.
Пу-пу-пум.
Да, багатенько ми дізналися. Ладно, дивися, я, напевно, прокачаю раз building, щоб могти взагалі використовувати цю штуку, і поставлю її десь сюди. І тепер мені треба поняти, чи я зможу взагалі якось зробити свій меч.
Понял.
Да. Ну, грабунок 3 це дуже добре, насправді. Так що я цим мечом довго ще буду користуватись.
Угу.
Давай ще броню по швиденькому собі скрафтим. Цікаво, чи ми можемо якусь кращу броню вже робити. Хоча ми не качались в броню навіть. Ну, а далі це прям всі дуже мощні.
Так.
До речі, нам треба буде почати з моду, напевно, цей. В наступній серії підемо в цей портал, що ми тут робили, пам'ятаєш? Ось цей. Я сподіваюсь, нам вийде. Що ж, то ми перший день попробуємо боса побити там.
Будем трошки. Ну так.
Скрафтити ще треба якийсь інший бос. Ми якось дивилися були колись на червоного. Я його ще раз знайду. Крафтим Metallic Redstone Block, Redstone Signal і потім Redstone Chip.
Ти глянь, що я маю! Ти глянь! Ти глянь! Гляди.
Що? Ого, прикольно.
Я вбив баранчика.
Це прям статуя. Ти не пробував її вдягнути? Вдягни. Може, щось собі дадуть. Почнеш, можна тебе буде стригти.
Прикольно.
Я йду ножниці візьму. <laughs>
<giggles>
Ти Діма, воно, знаєш, таке ніби якась військова, не така грива, коли ти дивишся прямо.
<chuckles> <chuckles> А може я можу її кудись в інший бік поставити?
У мене. Ти можеш її поставити в статуї. Ти куди її зараз поставив? На шолом? А, ти не на шолом, все правильно.
Та-та-та.
Вправо вниз.
А, ні. Я її поставив зверху зліва.
Мені здається, що вони тоді ефект не дають, якщо в них якийсь ефект взагалі є.
Чекай, але можна подивитися хіба ні? Що вона робить?
Не знаю. Ми на дельфін, він давав мені це, а зомбі от у нас був, і ще щось у нас є вроді.
Ні.
І паук, він нічого не давав.
Бо він нічого не пише.
Тому не знаю.
Не знаю.
А все інше це іграшки, а не статуї. Що ж, бери блоки і погнали. О, ніч. Прикольно.
Класно ми вирушили в подорож.
То да. Зато коли будемо вертатись, будемо вдень вертатись.
Я надіюсь. <chuckles>
<laughs> Ось, вот бос. Давай перше вб'ємо монстрів, щоб вони нам не мішали.
Прикольно виглядає.
Тому я казав тобі, пам'ятаєш, гарбузи не ламати рандомні.
Та-та-та-та-та.
Ось. Може бути така штука. Що ж, ну якщо ти готовий, ламай.
Просто ламати?
Угу.
О, в мене залізна коробка.
Прикольно.
Дали.
Тільки не так близько. О, погнали.
Вау!
Тільки вважай, що, ну, без вмирання. Тікай, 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 тікай.
Та в мене сповільнення просто.
В'єма, він прям. Його переагрив вроді? Так, все супер.
Зараз, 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 зараз.
Їж, їж. Фу. Сам кінь на мене пішов. Фуф, я тепер їм.
О, ще він
Обережно. Фу-фу.
Є, все? Ще, а, він
Ні, та ось він. Просто ховаюся, щоб, ну. До речі, давай я доб'ю, щоб випало в два рази більше луту.
окей.
Може, щось цінне буде. Але ти бий його, бо ну, він на мені. А, ти, якщо мало хп маєш, будь ласка, тільки не вмирай. Блін, багато хп, 120. Ну він мало урон наносить. Воу-воу-воу, третя фаза якась. Все? Що ззаді якийсь малий?
Я не знаю.
Прикольний, так динамічно, типу. Тихо, щоб я тебе не вдарив. Вбивай.
Є.
Nice.
Це я вбив? А, це я повністю ніби його добив.
Ага. Та-та. Прикольно вийшло.
Блін.
О, з нього меч якийсь випав, бачив? Глянь. Я маю його використовувати можу.
О.
Вау!
Оце ти даєш.
<laughs>
Незламність, 3, гострота, 4, згиб, 5, сила вогню. Ну ти читер, конечно.
Я не знаю. Мені цікаво, чи то так повезло через те, що ти вбив його, знаєш.
А мені ще таку дали штуку.
Шабля цей 8-5.
Короче, тобі ті штуки, а мені оце. А, єма!
Прикольно, кінь.
Порожньо. А, прикол.
Можна на нього сісти. Цікава швидкість.
О.
Вау! Вау, це швидкість.
Прикол. А чекай, а я можу його назад поставити?
Не знаю. О, я вибив, чуєш? Я вибив ляльку Далахана. Людей.
Я можу його назад забрати. Сюда, офігенно. Вау.
То да. Лялька Далахана жорстко.
Чекай, якщо... Ти ж розумієш, що це? Це ж топ.
Та, це прикольно.
Ти взяв коня, поставив лампу і пішов без коня далі.
<laughs>
Його, бачиш, оця лампа, от глянь на неї.
Та я бачу. Це прикольно.
Просто взяв лампу, поставив і коня, і все. Будемо пробувати бити боса цього?
Та. Давай зразу два.
Що? Де? А де? А зразу прям?
Тут. Та.
Пф.
Ставиш.
Ого.
Тільки він буде сильний, думаю я. Так.
Вау. Ого, ого. Ого. Ні, ні, ні. Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка.
Ну, він сильний.
Він мене одною тичкою, і в мене лишилось 2 хп. Просто 2 хп. Я в шоці.
Реально сильний.
Ти вважай там.
Так, я пушу.
Де він є? А.
Прям сильно наносить урон. Він ще й тепехається.
Де він? Де він?
Вау.
А я прийшов, і він зник. <laughs>
Я не знаю, де він. Він десь літає, напевно. Ось він. Я мав в нього урон 6 тих, 6 сердечок з перший удар.
А.
Я в шоці, як ми не вмираємо, це реально жесть.
Ну, підходь.
Буваємо. Nice.
У-у-у. Якісь ендерперла червоні літають біля нього, бачиш?
Двері. Та-та, він стріляє цими штуками. Все, тільки двері випали? Нічого більше?
В мене нічого нема.
Жорстко, я нічого не бачу більше.
Так, що я можу? Треба щось мені прокачати. А, defense, давай defense.
Це не двері, це якийсь hard drive. Я навіть не знаю, що це. Але меч класний з цього крафтиться, до речі.
А, так. Ну, мені просто поставити, типу?
Не знаю.
Наверх і все?
Я не знаю, напевно.
Угу.
Так, де є? Де є, де є, є.
Так, він летить в космос і нападаємо. Так, давай я. Ох, єма.
Бий, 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 бий.
Ні, я маю відійти, я не хочу вмирати. Дай мені пару секунд, я доб'ю собі. Єма, він літає, стріляється жорстко. Фух. Так, це жорстко. Nice. Плюс два боса. На тобі hard drive теж.
Так. Я би хотів когось вбити. Хочу когось знайти.
<gasps> Дивись оці штуки.
О, щось страшне виглядає.
Та ми там були, то такі візерки я якраз знайдемо. Так, стоп. Щоб, ну. Я не хочу вмирати. Воно тут, все, безпечно.
Угу.
Нам треба тепер ці. Щоб відкрити його.
А де він є? Ти його забрав?
Так, він якось в мені випав, не знаю, як це сталося.
А, окей. Окей, добре, добре.
Швидкість атаки 1,8. Реально непоганий меч. Шкода 5, звісно, все таки си. Банші, чуєш? Вона заспавнилась коло цієї штукенці, його і поб'єм.
Це вона? Це вона?
Вона боїться, ти бачиш? На тобі.
Та вона вже поняла, що не на того не нарвала. О, єма! Я тебе навіть не відчув. <chuckles>
На тобі. На тобі.
Так, де, що?
Nice. Ну, це просто моб, а не бос, тому.
А, якщо.
Але прикольненько.
Угу.
Єма, там песик, диви, глянь.
Так.
Єма, це ж.
Де?
Це часом не песик з цього? Догі Таленсу? Це песик з Догі Таленсу, чуєш?
Та блін.
Відьма, не. Ні. Я плачу. Я тупо плачу. Ти заруїнив. Те, що ти відьму сюди привів. Ну come on.
Та блін, я не знаю, якось так сталося.
Я в шоці, яка в нього дальність. Уявляєш, я його звідси вбив. Та ти зараз помреш, не рухайся. Я тебе хотів туснути, а побачу твої хп до щастя.
Не рухай.
О, з неї випало, чуєш? З неї випало око.
З відьми?
Ага.
Ага, коли. А, таке око, вау. Прикол.
Жорстко, да?
20-та магія. Мгм.
Не знаю, що це. О, ворона. Блін, наступній серії там Twilight Forest, серйозно? Як тобі ідея?
А що таке Twilight Forest?
Новий вимір.
А, ліс оцей. Та, я би пішов туди.
Угу.
Ну, але ми ж зможемо вийти з того порталу?
Так.
А, фу.
О, я знаю, ми йдемо відкриємо два Wither Chest.
Оу. Йдемо, відкриємо два Wither Chest.
Luck 17 і Defense 15. О, цікаво. Ну, luck важко ще далеко. А Defense було би прикольно.
Прикольно, прикольно. Так, я зроблю.
Я, напевно, прокачаю, до речі, Constitution собі два рази.
От.
Я не пам'ятаю, як я прокачав. Я хочу, щоб воно писало 20 level. Але окей.
А, бачу, бачу. Зразу жарені. Нема слів, одні почуття. Так, я видалю точку.
Чекай, я її зламав, воно не випало? А, ось воно.
Що там, яку ти?
Я поставлю ляльку цю.
А, ти тут ось. Прикольно.
Мабуть. Да, 5 durability. Ось цю штуку забери, бо два можна відкрити, погнали.
Угу. О, у мене ключики.
О, воно дуже похоже, до речі.
Топаз. Топазний ключ.
Топазний ключ?
Угу.
А нам треба який? Рубіновий. Трошки не то. Багато дуже зіль, це прям книжка для зіль, як я бачу.
У тебе. Оу. Угу. Та-та-та. Треба то все поставити сюди, вот. Десь де зільки є.
Про це, стрибучість.
Треба віддільний цей для.
Та може просто тут і поставимо зільки.
А, реально. Це ж типа сундук тепер нам, да? А, реально.
Угу.
Це ж тепер у нас сундук.
Можна просто розділити на два види зілек якісь. На погані і добрі. Ей, десь монетки є?
Можна і там.
Я хочу зрозуміти, де монетки.
А я от сюди поставив.
Ні, отакі монетки.
Бачиш? Silver coin. Ну та. Copper coin, а це Silver coin.
А, та ні, це по-любому не сюди. Це десь має бути Олесик. А, воно в мене в сумці, окей. Я це ношу, тому що нам треба буде знайти цей. <laughs> Ну, в сенсі, нам треба буде знайти.
Ти як циган якийсь.
<laughs> Треба валюту мати з собою.
<laughs>
Ми знайдемо колодязь, і я зразу такий: о, давай покидаємо.
Валюту мати обмінювати.
А ні, давай збігаємо додому, щоб принести і покидаємо.
Ну добре.
Шариш? Ой, до речі, прикольну штуку знайшов, дивися. Display stand називається. Береш оце.
Кварц? Просто взяти кварц?
Угу.
Взяв.
І йдеш сюди. Ставиш кварц всередину і бачиш, там є в самому низу.
Оу. Ого.
Ось, потім йдеш сюди, наприклад, воно і буде тут.
Ого.
І потім береш ось це. І, типа, ставиш його сюди.
Вау. Прикольно.
Є таке, є таке.
Придумано.
Де тут ще статуя? Паук. І барашка. А де барашка?
М. А, воно прям моментально ламає. Чекай.
Рукою теж.
Мгм.
А де барашка? Ти десь барашку посіяв, чи ти її не клав?
Ні, воно на мені.
А, ти завжди з барашкою. Прикольно.
М. Ну і вона типу просто невидима в мене на голові.
Ну ось. А це 2400, дві карти. І, до речі, ця карта — це ж одна і та сама карта.
Біжимо?
Ні, не та сама. Прикол. Що, до 2800? Не знаю. Якщо хочеш, то можем.
Хочеш?
Ну, варіант.
Та я не знаю, як хочеш, на. Я б якусь моркву собі знов накрафтив, чи що. Золото так швидко йде.
850 блоків в воді. В воді вона буде.
Ладно, я все-таки собі моркви зараз накрафчу. Я це золото добуваю, так що я собі можу дозволити.
Я поняв. Ну, десь в цей бік є.
Прям в хаті зараз знайдеш.
Ага. Ага, та-та-та.
<laughs>
Я і не сумніваюся. Ну, давай.
Тудум-тум-тум-тум-ту-тум. Турурум.
А, я не можу. А, можу. Окей. Просто не дивитися. Мгм.
Цікаво, чи
Короче, там.
можна використовувати квітки з іншого моду. Ось обережно.
Біжу, біжу, я біжу.
Ладно, візьму поки дві. Думаю, це не критично.
Прям під деревом було. А, чекай, це може бути. Ага. Ну, принаймні тут є сундук.
Це good.
Копаю сундук. Ну, тут нічого нема. Тут фактично нічого нема. Можна вилазити, я так думаю.
Ніфіга собі.
Ніфіга собі, я теж так кажу.
Bloodbite.
Я теж так кажу, ніфіга собі.
70.
Ха-ха.
Єма, що це за читерство? Це читерство. Вау.
Що там?
<laughs> Можна стейк пожарити.
О.
Представляєш? Маєш стейк і жариш стейк.
Я, до речі, от, я дістав сундук новий. Глянь.
О, прикольно.
Ось.
Секундочку, книжку поставлю десь тут нам, щоб ми могли.
От. Гляди. У нас є такий ключ?
Давай я отак зроблю.
А ну я зараз погляну. Де наші ключики? А, ну, схожий на топазний, я не знаю навіть.
Угу. Прикольно.
Видиш? Давай я попробую відкрити, напевно.
Да.
То він, напевно, топаз, бо виглядає, бачиш, по кольору ніби схожий.
Ну, надіюсь, не зламається.
Єй!
<laughs>
У.
Жаль, що сапфірний, а не цей рубіновий.
Так, сапфіровий ключ, сапфіровий.
Нам прям не везе на рубіновий.
Нам треба якийсь більший сундук для цього, для ключиків.
А ось він ззаді лежить. О.
Да. А, я понял.
До речі, тут аірхоп на штанах є. Вау. Щось треба. У нас взагалі є броня налагодження? О, дивися, є. Вау, вау. 16 броня, треба глянь. Можна змішати. Ой, як так сталося? Коротше, я тепер в броню буду йти.
Угу. Прикольно.
Це тим.
Виглядає класно.
То я собі вже готую це. Хе-хе-хе-хе.
Хе-хе, пекаєш, точніше. Ну що ж, у наступній серії будемо, напевно, йти в новий портал. Цікаво, що там буде. Дуже цікаво, мені насправді, бо я там ніколи не був. <laughs> Ти хоча б маєш якесь там уявлення плюс-мінус.
Уявлення, я проходив цей портал.
Да.
<laughs> Ой. <laughs>
Виріжеш. <laughs>
Деліт.
Ну що ж, ми будемо завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая.